Благодійний вечір освітніх ініціатив продовжує свою місію. Зараз на цю сцену вийде людина, яка своїми ідеями змінює цей світ. Зустрічайте, Орина Тубяк!
Четвертий мікрофон працює?
Та працює, я не розумію, в чому проблема.
Наші діти шукають пригод у смартфонах, бо навчання в школі перестало їх захоплювати. Але є шлях, який активує їхню уяву, а не стримує в чотирьох стінах. Уявіть клас, де весь простір оживає, і в одну мить він переносить нас у далекі галактики, на глибини океанів або на вершину Евересту. Діти зможуть відчути себе дослідниками, вченими, художниками. Уявіть собі, як кольорове світло заповнює весь клас. І кожен промінь цього світла – це нова ідея, нове знання, яке здатне запалити яскравий вогонь дитячої уяви. Хіба не цього ми прагнемо? Хіба ми не прагнемо, щоб наші діти відчули себе людьми, які здатні змінити цей світ? Так, перед нами стоять великі виклики. Проте, об'єднавшись, ми можемо створити майбутнє, в якому кожна дитина зможе розкрити свій потенціал і стати тим,
Ким вона мріє бути. Це наш шанс. І ми не маємо права його втратити.